Сьогодні перший муніципальний завітав у гості до дитячої юнацької спортивної школи нашого міста. Зустрілись з директором школи Олександром Чумаченком. Він провів нам цікаву екскурсію музеєм школи та познайомив з видатними спортсменами і тренерами міста.
Білгород-Дністровська дитячо-юнацька спортивна школа була заснована в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. На слідуючий рік вже буде сімдесят років ювілей нашої спортивної школи. І ми будемо відзначати сорок п'ять років, як засновано відділення акробатики.
Вже наступного року музей спортивної школи доповнить новий стенд, який підіб'є підсумки ще одного десятиріччя праці. Останні роки видались нелегкими для спорту, тож ми запитали про сьогоднішню роботу ДЮСШ.
У такий складний час воєнного стану ДЮСШ продовжує працювати, працювати на підготовку юних спортсменів. Крім того, навчання проводяться не в режимі онлайн, а в режимі офлайн. У цей час працюють п'ять відділень у нас у спортивній школі, а це відділення легкої атлетики, відділення спортивної акробатики, боротьби вільної відділення, відділення футболу і відділення веслування на байдарках та каное. Ми працювали над підготовкою укриттів, які дозволяли нам проводити навчально-тренувальні заняття.
Задля безпеки вихованців школи були заключені договори з різними організаціями, де є укриття. Для легкої атлетики і футболу знайшли сховище у рибопромисловому коледжі, для акробатики – О С М Д «Південна двадцять три». А відділення веслування та каное під час тривог переховуються в укритті загальноосвітнього закладу номер один. На жаль, ДЮСШ досі в пошуках безпечного місця для відділення вільної боротьби, щоб діти не переривали свої тренування.
В спортивній школі на сьогоднішній день у, у п'яти відділеннях працюють сімнадцять тренерів на сьогоднішній день. Значить, три з них заслужені тренери України, чотири тренера – це вищої категорії, п'ять тренерів першої категорії і інші другої категорії.
Усі тренери є не лише спортивними професіоналами, а й досвідченими педагогами. Цікавий факт, що згідно з положенням у нормі в школі повинно навчатись чотириста вихованців. Наразі ж займаються п'ятсот п'ятдесят шість дітей, що на тридцять сім відсотків більше норми. Можемо лише порадіти, що навіть не дивлячись на війну, спорт для багатьох дітей залишився відрадою. ДЮСШ приймає до себе на навчання тимчасово переміщених осіб, тому якщо ви займались раніше у себе в місті, можете сміливо відновити свої тренування в нашій школі. Міська рада регулярно турбується про добробут спортивної школи, тож далі ми відправились подивитись, де займаються наші діти.
За останні три роки проходить капітальний ремонт нашої тренувальної основної спортивної бази міської, міського стадіону.
де займаються два відділення. Це відділення легкої атлетики та відділення футболу. Ми бачимо, як зусиллями міської та обласної ради, а також благодійним фондом «Акрополь» були зроблені та введені в експлуатацію штучне покриття футбольного поля. Один е, здан в експлуатацію от, легкоатлетичний манеж з сучасними біговими доріжками та всіма умовами для повноцінного тренування юних спортсменів. Відновлений невеликий тренажерний зал, в який було закуплено відповідний інвентар для дітей різного віку.
З оновленим інвентарем дітям стало легше займатись. Вони можуть не турбуватись про його надійність та виконувати вправи на повну. вісімдесят відсотків тренерів школи – її випускники, тому не дивно, що з року в рік вони тренують велику кількість майстрів спорту України та кандидатів в майстри спорту України, адже самі пам'ятають, як це. Наші вихованці щорічно поповнюють колекції кубків з різних змагань.
Хочеться відзначити та виразити слова подяки міській раді, міському голові Віталію Граждану, голові благодійного фонду «Акрополь» Скалозубу Валентину за ту увагу, яку вони проявляють та сприяють у розвитку юнацького спорту і підростаючого покоління. А це майбутнє нашої держави, це майбутнє нашої нації, це майбутнє нашого рідного міста.
Перший муніципальний, у свою чергу, не може не сказати про Олександра. За час короткої розмови з ним ми побачили, як він живе цією школою. Олександр Андрійович, колись сам вихованець, присвятив цьому місцю п'ятдесят років свого життя. З них аж тридцять сім років є тренером. Коли на чолі корабля стоїть правильний та вірний капітан, команда не сумнівається в успіхах подорожі. Так і ми не сумніваємось у зусиллях Олександра Чумаченка. Бажаємо більше золота та спортивної молоді. Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.